Власне, сьогодні ми будемо говорити багато про поведінкову економіку, про психологію, чуть-чуть фінансів мінімально. Стереотипи і переконання – це ще один великий блок, який масивно так впливає на прийняття нами фінансових рішень. І от якщо взяти про стереотипи, я насправді буду говорити, ви собі перечитайте і поставите, якщо у вас менше трьох, з якими ви тут погоджуєтесь, поставте, так і напишіть, будь ласка, менше трьох, якщо від 3 до 5 – 3, 5, якщо більше 5, з якими ви погоджуєтесь в своєму житті, то більше 5. Насправді стереотипів є дуже багато. Свого часу досліджувала це питання і насправді нарила біля 180 різного плану стереотипів. От, наприклад, зараз дуже багато хто задає запитання, чи це той час, коли можна починати фінансові операції. Зараз ні, не той час, зараз треба щось інше робити, тільки не займатися своїми інвестиціями. Це теж певне переконання щодо там події. Так? І от якщо взяти от момент, тут нема таких прямих розрахунків статистичних, але коли ми погоджуємося з якимось стереотипів, це значить, ми недоотримуємо в своєму житті орієнтовно 10-15% доходу. Це один. Якщо є більше трьох, п'ятьох, з якими ми погоджуємося, то наскільки більше коштів може приходити в наше життя. Поясню на прикладі. Великі гроші – це великі проблеми, або гроші проявляють людину, та? Тобто вони її там міняють. От ключове – це гроші псують людей. Ось, це, мені здається, навіть тут десь має бути такий є момент, один з стереотипів, що гроші це є, вони псують людей. І часто людина абсолютно каже, я нормально відношусь до грошей, але мені багато грошей не треба, бо великі гроші псують людей. А насправді гроші абсолютно нейтральна субстанція, і все залежить від того, як ми з ними поводимося. Так само, як і ніж. Ніж – це є інструмент, і в залежності від того, де ми його застосовуємо, він або приносить користь, або він приносить зло. При тому, ніж може приносити користь, навіть якщо він розрізає тіло людини, за умови, що це є скальпель в руках хірурга. Тому це теж треба розуміти, що бувають різні ситуації. Важливий момент фокусу нашої уваги, як впливає на прийняття фінансових рішень і наші емоції. Є таке дослідження про те, що, як ми думаємо про себе сьогодні в майбутньому і як ми потім в майбутньому діємо. Дослідження виглядало наступним чином, що студентам, які повернулися з обіду, сказали, що через 2 години буде перерва і буде запропонований перекус у вигляді або яблука, або снікерса. Скажіть, будь ласка, що ви оберете? І до лекції 70% обрали яблуко, адже це корисне споживання, плюс вони тільки вернулися з обіду, і вони ж знають, що правильно харчуватися яблуком, а 30% тільки вибрали снікерс. Через 2 години, коли лекція завершилася, так і їм дали цей перекус, були яблука і були снікерси. І по факту 26 людей взяли яблуко, 26%, а 74 взяли снікерс. Тут і момент голоду, але і момент того, що ми часто про себе в майбутньому думаємо краще, ніж насправді може в той момент бути. Як це пов'язано з фінансами? З фінансами це пов'язано, коли ми говоримо з нашими клієнтами про ризик профілю, і коли клієнт каже: я нормально відношусь до втрат, ставте мені високий ризик профіль, я агресивний інвестор. Але по факту жодна людина не знає, як вона буде відноситися до втрат, поки вона ці втрати реально не відчуває. І тому це теж говорить про те, що навіть коли здається, що мені ок буде втрачати якусь суму, дуже чесно з собою поводитися перед тим, як приймати рішення заходити в той чи інший ризиковий інструмент, реально 10 разів перепитати себе: окей, якщо все піде не по плану, і цю суму я втрачу, як я себе буду почувати? От я зараз, наприклад, готовий цю суму викинути там умовно на вітер, на смітник. І от якщо починається емоція глибока і не дуже комфортно себе людина почуває, то, можливо, треба задуматися, чи варто в ту чи іншу інвестицію заходити. Ще одне з таких досліджень саме поведінкової економіки і пов'язаної з грошима, це про те, під яким кутом подана інформація. Платять нам або платимо ми. Поставте плюси, хто знає історію про Тома Сойера і про паркан, як він заставив фактично хлопців, які гуляли поруч, платити йому за право малювати паркан. Я так нагадую вам про ці історії. Це, до речі, один з прикладів, в залежності від того, як подається інформація за ту одну і ту саму діяльність, хтось платить кошти, а хтось навпаки отримує. І насправді я, коли читала цей приклад поведінкової економіки, <clears throat> він був не пов'язаний, там приклад був наведений, що лектор читав вірш, і одна група студентів йому за це платила, а іншій групі він платив.
І думала, де це використовується в реальному житті. І насправді це використовується, допустимо, хто знає, ми за те, щоб поготувати в класній компанії людей, за ті ж гастровечері платимо. Або ми за те, щоб, допустимо, хоча вдома, можливо, ми і не любимо готувати, і самі замовляємо, допустимо, їжу. Та? І таке в плані сервісу це використовується. Та? Тобто, в залежності від того, як подати інформацію, так само ми можемо, знаючи це, це про продаж себе, чи роботодавцю, чи продаж наших послуг. Не буду питатися, скільки в нас тут бізнесменів зараз в чаті є, але це має вплив, як ми приймаємо рішення, в залежності від того, як нам його подають. Ну і страх. Страх втрати і страх інфляції. Страх втрати – це насправді, напевно, один з найбільших ступорів, коли людина взагалі нічого не робить. А ще якщо там страх інфляції зупиняє людину від будь-яких дій. Тут поділюся, якраз відносно недавно спілкувалася з інвесторкою, є це реальний кейс, є сума капіталу, який заощаджений, є можливість заощаджувати далі, тобто капітал на рівні десь 20 тисяч, можна понад подушку безпеки. Ця людина може заощаджувати ще порядка 15-20 тисяч в місяць. Вона зайшла на фондовий ринок в травні з невеликою сумою. В червні побачила мінус по портфелю, і страх втрати просто паралізував фактично подальші дії. В домішку до того ще насправді додалася така річ, як страх осуду близькими, що ж ти, ну, грубо кажучи, що люди скажуть, я це називаю, але насправді це про людину реально зупиняло питання, як я поясню родичам, що я вкладаю, а при тому втрачаю кошти. Звісно, от я зараз говорю раціонально, хтось скаже, як так може бути, але в багатьох дуже розумних людей наші емоції, такі певні переконання можуть зупиняти робити абсолютно адекватні речі, тобто заходити в фондовий ринок, коли він падає, та? Тому що це ж самі якраз класний період зайти в фондовий ринок на падінні, і розуміти, що рано чи пізно буде приріст. Ну і, відповідно, страх втрати, він може привести до того, що людина, знову ж таки, взагалі не заощаджує, тому що не бачить в цьому змісту.